Ну що, доброго дня. Як ви бачите, у мене найбільше боїв на цьому танку Destiny. Спитаю, ну, багато питань, чому іменно цей танк 9 рівня. Ну, як ви бачите, він досить таки крутий. Гарно наносить урона. Та його легенько пробити, ну, через те, що його легенько пробити. Ну, треба більше, ну, ховатися і тому подібне. Переважно Destiny ставлять проти танків 10 рівня. Ну, важко грати, понятно. Ну, от, наприклад, оцей танк, що зараз на нас нападає. Т-54. Та. Зараз ми йому проб'ємо. Він толку, що 10 рівня, якщо він пробивний. Лише треба підібрати правильний код. Зараз, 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 зараз. Не встиг. А чого я не встиг? Ну нічого, зараз у когось другого шмальнем разок. Опа! Є раз. Зараз перезарядимося, погнали далі в бій. Ну, як бачите, цей танк хороший, хороший в бою. Так, їдемо далі. Зараз ми на AMX нападемо трошки. А ні, не нападемо. Ну, не попав. Бляха, муха. Як бачите, не попав. Ну, все одно треба раз пробити, все одно по ньому, може зараз вийде. Ну, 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 ну. Та де? Довго чекаємо. Довго, довго, довго. Ну, ну, є. Лови. Ну, ми йому віддали, бо він нам ніяк нормально урона наніс. Так. Прийдеться об'їхати їх стороною, щоб з другої сторони зайдемо. Заодно корішу поможемо. На Е50. Так, там у нас AMX проти нас. Так, що тут у нас? А ну зараз проб'ємо разок по корпусу. Опа, є. Їдемо далі. Та я не спів тут перезарядитися тут вже. Я думаю, колега його доб'є. Так, добре. О, на І7. І7, ну, танк, що добре броньований, але так як настроє на одного. Ну та, нерівний бій, ну що поробиш. Це вам ігра World of Tanks. <laughs> Так, зараз подивимося. Цей ще танк такий, що може дати всім. Він, ну. А, ні, в нього вже життя замало. Зараз по центру проб'ю. Все, йому кришка. О, ну, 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 відкривайся. Є, опа! Так, двох вбили, лишився один. Ну тут вже понятно, що ми виграли бій. Бо я не знаю, як це один чувак має нас розносити, щоб знешкодити аж цілих 5 танків. Зараз ми знайдемо. Опа, хто там у нас? А. Ну, все, в нього вже й життя мало. Так що цей бій пройшов удачно, так як все на Destiny. Ну, на Destiny у мене і статистика хороша на цьому танку. З 10 боїв я, може, ну, один або два проіграю.